Розділ 4. У той день 7 жінок вхопляться за одного чоловіка і скажуть: свій хліб будемо їсти і свій одяг будемо носити, аби лише називатись твоїм ім'ям. Зніми з нас сором. Того дня Господній пагінчик стане красою та оздобою, а плід землі – величчю і красою для тих, хто вцілів у Ізраїлі. Тому те, що залишиться в Сіоні, залишок в Єрусалимі, буде називатися святим, кожен записаний у книгу для проживання в Єрусалимі. Коли владика Господь обмиє бруд дочок Сіону і духом суду та духом вогню очистить плями крові Єрусалима спосеред нього, тоді Господь створить над усім простором гори Сіону і над його святковими зібраннями вдень хмару і дим, а світло палаючого вогню вночі. Адже над усім буде розпростерта Божа слава як захист, і буде тінь, наче намет від спеки вдень, та притулок, аби сховатись від негоди та дощу вночі.